14 квітня 2014 року – офіційний початок АТО на сході України. Після захоплення Криму Росія кинулася на південний схід України, розповідаючи всьому світу про те, що їх там немає, і про шахтарів, які купили зброю у військторгах. Якщо в Харкові ситуацію вдалося стабілізувати силами українського спецназу, то на Донбасі почалося масове захоплення міст. Донецьк, Луганськ, Горлівка, Краматорськ, Слов'янськ, Лисичанськ, Маріуполь – усе це переходило під контроль бойовиків, якими керували кадрові офіцери російських спецслужб. У реальності це була не боротьба з окремими терористами, а фронт, який вимагав участі армії.
Не все танки даже заводились, мы это прекрасно помним.
Ставка була зроблена на найбільш боєздатні підрозділи – Нацгвардію, МВС і Добробати. Саме вони першими пішли захищати країну. У 2014-му утворилися батальйони «Азов», «Донбас», ДУК «Правий сектор», ОУН, «Айдар». Усі вони і зараз воюють у складі сил оборони. Уже влітку 2014-го українські сили повернули контроль над Слов'янськом, Сєвєродонецьком, Лисичанськом. Почалася деблокада Луганського аеропорту. Але наприкінці серпня Росія відкрито ввела регулярні підрозділи на територію України. Наступ ЗСУ на Донецьк було зупинено. З 30 квітня 2018 року розпочалася операція Об'єднаних сил. Формально змінилася структура управління військами. Фактично, боротьба триває і досі.